Нардеп України, командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко заявив про створення об'єднаного штабу добровольчих підрозділів. Меморандум вже підписали «Правий сектор», Кривбас, Полтава, Придніпров'я, Січеслав, 20-й батальйон тероборони, окремі частини Айдару, загалом 13 формувань. До 25 лютого до штабу можуть приєднатися і інші військові підрозділи та волонтерські організації. За словами Семенченка, штаб складатиметься із 13 центрів за аналогією до генерального. Рішення будуть ухвалювати колегіально семеро осіб, командири найбільших батальйонів. Представники добровольчих формувань вважають, що це допоможе уникнути нових жертв на війні через неузгодженість дій з керівництвом Збройних сил України. Семен Семенченко закликав президента підтримати ініціативу.
Сразу хочу сказать, это не является параллельным генеральным штабом ни в коем случае. Это не является какой-нибудь глупостью типа военного переворота. Это является центром координации, обмена разведданными, разработками планов совместных операций, предоставления этих планов, в том числе в Генеральный штаб, анализ действий Генерального штаба, предоставление дополнительного независимого канала информации, в том числе и президенту Ukraine.
Водночас у штабі АТО критично поставились до створення добровольчими батальйонами об'єднаного штабу. Там вважають, що збільшення органів управління обов'язково призведе до погіршення якості керівництва. Начальник прес-центру штабу АТО заявив, цитуємо, «Якщо вони хочуть окремо воювати, нехай тоді створюють армію, Генштаб не буде нести за це ніякої відповідальності». Виходячи із заяви Семенченка, можна зробити висновок: добровольчі батальйони створять собі окремий штаб. І якщо все буде добре, будуть героями. В іншому випадку Генштаб знову звинуватять і вони не нестимуть ніякої відповідальності. Це щось ненормальне, заявив начальник прес-центру АТО.